Вітаю, дорогі мої друзі!
Привет.
Ось зустрілись з Ніночкою, приїхала. Хотіли покупатися в озері. Біля неї озеро Тельбін. І не виходить. Іде дощ. Ну, все рівно. Вийшли і будемо гуляти. Дивіться, яке красиве озеро з фонтаном. Озеро Тельбін. Воно знаходиться на Березняках. Ніна тут рядом живе. Ось гарне озеро, велике. Дуже-дуже воно упорядочене. Вон площадки для дітей і для спортсменів. Доріжки красиві. Дуже все гарно пороблено. Дуже красиво тут. Дивіться, он якась спортивна площадка. Даже дивіться, это для глядачів там. А тут ось для спорту. Дивіться, от скільки всього. Такі алеї хороші. І отут спортивна площадка, дивіться. Пляж Тельбін. Правила поведінки, ого. Так, оперативний черговий плесо. Ой. Все тут. Все тут нормально. Правила вигулу тварин. Правила поведінки, навіть на англійській мові. Не так собі. Все тут гарно настроєно, налагоджено. І ось що написано. Наш дім Березняки. Тут чисто. Прибирай або забирайся. От так. Лебедів та качок хлібом не годувати. Хліб викликає розлад і часто стає причиною їх загибелі. Зрозуміли? Не можна годувати хлібом. А треба он ячмінь, просо, пшениця. Ось чим треба годувати.
Кругом алеї, кругом гарно. А тут дивіться, як затишно, як гарно. Ой, пострижений. Як гарно. Алеї, алеї, кругом алеї і спортивні площадки. І все тут до ладу, як то кажуть. А ось яка алея, видніється церква. Церква видніється. І даже тут є, дивіться, що місце поцілунків. Ой, дивіться, яке дерево тут. Сердечки. Ой, цікаво. А яка ось лавочка. Ой. Отаке місце для поцілунків. А тут ось такі квіти, клумба з такими квітами. Така клумба цікава. Тут ось дивіться, які квіти. Ой, краса. Краса, краса. Дуже гарно. Ось таке воно озеро на Березняках, красиве. Я уявляю тут, як сонячна погода, що тут, скільки тут народу. Так що любуйтесь, дивіться, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення. Приїжджайте відпочивати на озеро Тельбін.